Як знайомитись в Німеччині? Як знайти іноземців і збільшити своє коло спілкування? Зараз це питання є нагальне для всіх українців, тому сьогодні я запросив на відверту каву мою подругу, і ми поговоримо саме про це. Дуже радий, що ти сьогодні прийшла, і ми зможемо поговорити про таку тему, як знайомство в Берліні. Я знаю, що ти ходила на якісь знайомства, на зустрічі. Розкажи, як це було і як збільшилось твоє коло спілкування за останні 3 роки.
Це більш була зустріч для того, щоб познайомитися з дівчатами, щоб були подруги в Берліні, а не так, як чоловіки.
Угу.
Але пройшло знайомство з чоловіками.
Яка це була зустріч? Який формат це було? Це було кафе, типа?
Це було не кафе, це було приміщення, де дівчата, які вже розмовляють непогано німецькою мовою, і запросили до 10 чоловіків, до 10 дівчат, і ми оце так обмінювалися інформацією.
Угу. Угу.
Ну, ми розмовляли, і це був такий великий плюс, що ми розмовляли німецькою мовою, практикували німецьку мову.
Ну, ви говорили якою мовою? Як це було? Ага.
Ось.
Тобто чоловіки були іноземці, німці.
Іноземці, німці не корінні, але німці, які проживають тут, розмовляють гарно німецькою. І також дівчата, які вже після школи з рівнем B1 практикували німецьку мову.
Ага.
І я також.
І як це? Ну, як вони відносилися до наших дівчат?
Ну, зацікавлені дівчата, ми були дуже-дуже зацікавлені.
Угу.
Я думаю, що деякі пари співпали і продовжились відносини, наскільки я знаю.
А як у тебе? Тобто ти почала з кимось спілкуватися?
Да, також у мене пара зівпала пара в кінці, і я спілкувалася, але наші відносини не продовжились. Бо це був поляк, а я поляків не дуже.
Ага.
<laughs>
Я зрозумів. А взагалі тут в Берліні, тобто, як твої знайомства проходять? Де ти знайомишся, наприклад?
Ось, ну, мені було не до знайомств, тому що я була розійшлась, мені було не до знайомств, але порекомендували мені зареєструватися на сайти знайомства.
Угу.
Чесно, вони якось мені не дієві сайти. Ось зараз я спілкуюсь з чоловіком, де дійсно познайомилася через знайомство. Да? Подруга познайомила через свого хлопця. Ось так мені більш якось підходить оце знайомство, і воно щось складається краще, чим оце переписування. Може бути переписування, яке буде тягнутися місяці два, і ми не зустрінемося в одному місці. От, а це, да, зараз я якби спілкуюсь з одним німцем, але це через знайомство було.
Угу. Є такий стереотип, що українські дівчата хочуть, щоб за них платили, щоб їм дорогі подарки дарували, да? Але я знаю, що в Німеччині чоловіки, ну, за те, щоб була якась рівність. Як взагалі от цей момент?
Воно то дійсно так, але я не шукаю таких чоловіків. І я знаю, що є чоловіки-німці, які будуть за дівчиною доглядати.
Угу.
Не знаю, може хтось зустрічав, але я точно ні, що ти йдеш на каву чи в ресторан, і ви платите 50 на 50.
50 на 50.
У мене такого не було. І, звісно, платять чоловіки, і я тільки такого чоловіка шукаю, я надіюсь, я його вже знайшла, <laughs> який турбується за мною і все, що потрібно, як я привикла, жінка, бути за чоловіком.
Тобто платять чоловіки ось.
За чоловіком, не перед чоловіком, не збоку, а за чоловіком.
Угу.
Я думаю, у мене це вийшло, надіюсь.
Угу. Скільки взагалі потрібно грошей, да, щоб от піклуватися про тебе, щоб тобі було достатньо, щоб тобі було комфортно тут в Берліні, для твоєї зовнішності, да, тому що ти доглядаєш якби за собою. Скільки от взагалі яка це сума може бути?
Потрібно багато, і скажімо тут, що Німеччина і Київ наполовину все дешевше в Україні, зробити ці всі б'юті-процедури.
Угу.
Ну, скажімо так, 1000 саме на б'юті мені в місяць потрібно, до 1000, так, а все інше це ж теж, звісно, потрібно, 2-3 тисячі.
Угу.
Ну, ціни такі в Європі не маленькі, щоб виглядати гарною, харчуватись гарно, і дійсно десь посидіти, піти, і, ну, я не знаю, ще щось зробити. Так що так.
Ну, ти майстрів вибираєш тут, місцевих, чи все-таки їдеш в Україну, робиш, як і більшість наших дівчат?
Ні, тут дуже багато наших хороших дівчат, які в індустрії краси. І я тільки тут я
Угу. Тобто ти тут шукаєш наших все-таки?
так, наших, звісно, наших. Ну, щось, може, таке більш вже технологія, яка, да, клінічна технологія, апаратна, то дійсно це німці.
Ага. Угу.
Вони теж мають хорошу апаратуру, де можуть підтримувати як і шкіри, і це дійсно вже німці, і платиш по ціні європейській. Так.
Які взагалі в тебе плани на майбутнє? Ти збираєшся тут залишитись в Німеччині чи повернутись в Україну? Тому що є такий теж якби розмова, дуже багато людей кажуть, що українці приїхали в Німеччину, отримують тут там допомогу, допались до великих грошей і не повернуться ніколи. Як взагалі ти, яка твоя думка?
Ну, яка моя думка? Ну, я надіюсь, що все-таки я знайшла чоловіка і вийду заміж, да?
Угу.
Але, сказати, я приїхала шукати краще життя в Німеччину, це точно ні. Тому що я мала гарну роботу, я мала свої апартаменти і маю досі, слава Богу, ще вони стоять в Києві. Ось. Ну, мені Берлін подобається, я вже тут майже 2 роки, я планую, ну, залишатися, тому що, ну, ми не знаємо, коли це все завершиться, які події там будуть. Да?
Угу.
Влаштовувати роки йдуть, влаштовувати своє життя потрібно десь там.
Вже є відчуття таке, що Берлін — це дім, чи все-таки як ти?
Чесно скажу, є, тому що за ці роки пару раз була в Україні, поверталась на авто, в'їжджаю і відчуваю, це моє рідне місто, да, вже звикла.
Угу. Ти вже звикла до Берліна.
З німецькою як у тебе?
З німецькою, ну, рівень B1 є, але дійсно, щоб я більш спілкувалася на німецькій, це було би краще. Я спілкуюсь українська і англійська. Ось. І з-за цього в мене воно не йде такий прогрес. Але в майбутньому я буду спілкуватися, я знаю точно, мені німецька дуже подобається, я чесно тобі, дуже подобається.
Угу.
Я її вивчу на рівні, я не знаю, С1, як мінімум <laughs> буде.
Ті люди, які збираються переїхати в Берлін, ти можеш їм дати там три поради, що основне, з чого почати і що головне тут для життя в Берліні?
Ну, чесно тобі скажу, дати поради не дам, тому що мене війна застала вже в Німеччині. Я була в Нюрнберзі, у мене був чоловік, з яким я розсталась, да, відносини, і мені було набагато легше щось тут десь шукати, пробитися і житло знайти, і бути під захистом чоловіка, розумієш?
Угу.
Хто буде їхати, скажуть, да, важко, не важко, звісно, є моменти, що дійсно треба, я не знаю, виживати. Все-таки, коли виїжджаєш, ти виживаєш все рівно, бо все, і все нове, і потрібна якась допомога. Але я думаю, що українці один одному допомагають. Мені ніхто не допомагав, тому що в мене був чоловік поруч. А все-таки, я думаю, не потрібно боятися приїжджати, якщо заставляє ситуація, і всі один одному допомагають.
Тобто вже вирішувати проблеми по тому, як вони появляються.
Так.
Я розумію. Добре, дякую тобі за розмову. Нехай все в тебе вдасться.
Дякую. <laughs>